Дай Боже творчого і стійкого дня понеділка. <clears throat> Дай Боже незламного, так аби ми не опускали руки і не втрачали надію. Сьогодні шукаємо добрих підказок із Слова Божого. І саме таке цікаве слово, яке недавно женці, моїй дружині, дало відповіді на питання її. Багаторазово до тебе на духовній розмові підходять люди просто в розмові, і виникає питання, чого Господь дозволяє присутність тої чи іншої людини такої прикрої в моєму житті? Чого не забере? Чого мусить мене з ними так чи інакше звести? Для чого це? То у книзі Суддів, у другій главі, двадцятий двадцять четвертий вірш, знаходимо цікаву імовірну відповідь на такий запит від Бога і Слова Божого. А саме, я перекажу своїми словами, Господь розгнівався на Ізраїль за те, що вони не дотримувалися його закону. Вони не дотримувалися його заповідей і каже, коли у них виникло питання, Боже, то чому? Для чого ці народи лишилися? Чому ти там їх не позабираєш? Чому їх не понищиш? Господь каже, я їх лишаю, аби вас випробувати. Бо якби не було можливості робити зло, то ми б робили лише добро. А якщо Господь біля тебе лишить злий народ, якщо Господь дозволить, аби біля тебе були прикрі люди, недобрі люди, недобрячі, як у нас кажуть, люди, то є ймовірність, що ти за ними підеш. Тоді ти маєш вибір. Ти маєш вибір або йти за Богом і робити щось добре, або маєш вибір йти за всякими недобрими людьми і робити щось лихе. І Господь каже, я лишаю спеціально, аби у тебе була опція. Бо якби тебе Господь поставив у парник, якби тебе Бог поклав у ідеальні умови, де би не було ніякого ні бур'янчика, ні гризунів, ні шкідників, ні хвороби, то невідомо, що би з тебе виросло. А так Бог дозволяє, не, не дає нам цих людей, а дозволяє, щоб вони були біля нас і щоб робили нам час від часу екзамен, на яку сторону ми пристанемо, який вибір ми зробимо, в якому напрямку будемо рухатися, чи все ж таки в напрямку до Бога і з Богом, чи ми собі поїдемо і з'їдемо в напрямку чогось злого, чогось проти життя, чогось недобрячого. Тому, товариство, не дивуймося, не чудуймося, коли бачимо, що Господь допускає в наше життя тих чи тих людей прикрих, тих чи тих держав прикрих, <laughs> тих чи тих осіб, бо Він, між іншим, може нас таким чином провіряти. Чи ти витримаєш? От ми, ти вже кажеш на певному рівні, от я вже стільки-то до церкви ходжу, я вже до стільки-то віруючий, я вже, я вже на такому, такому рівні, Бог каже, добре, і тепер так відступиться, і дозволить, аби якісь прикрі люди на тебе понажимали, аби якісь прикрі люди на тебе повпливали, щось тобі ляпнули прикрого. І перевірить, а ну яка в тебе буде реакція? А ну як, що ти з цим зробиш?
А ну як ти з цього вийдеш? Ну бо мало є чогось досягати, мало є там у паспорті показувати, я вже маю стільки-то стажу або стільки-то чогось там. Ну, воно само по собі не працює. Десь, пам'ятаю, читав у книзі приповідок такі слова файні, що сивина бороди не обов'язково свідчить про мудрість. Пам'ятаєте той жарт, що каже дідо, я думав, що з мудрістю прийде старість, але ні, старість прийшла одна, <laughs> прийшла сама. То, тому, бо мудрість не здобувається сама по собі, але через, через насамперед подолання перешкод, через те, як ми вчимося реагувати. Ми не можемо змінити людей. І я, я підозрюю, що ми не покликані змінювати людей. Це <laughs> покликаний робити Дух Святий, а не ми. Але від нас залежить, як ми зреагуємо. Від нас залежить, яка буде реакція. Від нас залежить, що ми зробимо з тим, що роблять відносно нас, що роблять до нас. Тому, товариство, не спокушайтеся на те, що навколо є прикрі люди. Вони є, вони були, і так виглядає, що вони будуть аж до кінця світу. Буде бур'ян і пшениця разом. І не наша робота їх виполювати. Однак наша робота, власне, ставати пшеницею. Наша робота плід приносити, і то плід добрий. Тому з якими прикростями ви би не, не зустрічалися сьогодні чи протягом цього тижня, не здавайтеся. І не дозволяйте, аби ці прикрості вас їли. Натомість дозвольте цьому добру, яке вже, вірю, розкочегарює у вас Дух Святий, діяти, перемінювати вас, а може, хто знає, якимось чином впливати, благословляти і на тих прикрих, які є біля вас також. А в кінці кінців є й хороші. То нехай ці хороші допомагають всяку хорошість, всяку доброту, всяку благодать від Бога розкочегарювати так, аби потім ця вся благодать бризкала по боках і гасила їхню злобу. А це можливо. Будьте благословенні, перемінюйте через себе і через свої реакції цей світ із багатьма прикростями і багатьма народами не дуже добрими і недобрими, які нас обсіли. І нехай доброта, яку розкочарює у вас Дух Святий, гасить всяке зло довкола. Дай Боже. Майтеся файно. Мир вам!